Цим у нас виник дуже неприємний інцидент в Ірпі- в Ірпіні. Е, майже не до смерті забили людину, яка захищала ліс від забудовників. І на це він не відреагувала ні влада, ні міліція, не відкрили навіть уголовне діло, а людина лежить в лікарні. На сьогодні ми думали, буде сесія. Ми прийшли, щоб дати якісь умови видвинути Карплюку конкретно на сесію, але вони за дві, за три години сказали, сесії не буде.
Зупинити взагалі будівництво багатоповерхівок. Це місто, місто не вистачає, місто не вистачає місця.
Ми, громадяни міста Ірпінь, відчуваючи відповідальність перед нашим спільним майбутнім, заявляємо про незгоду з діями місцевої влади під керуванням В. Карплюка в наступних питаннях. Перше. Міськвиконком вчиняє протиправні дії в розподілу землі. Вимагаємо від міського голови Карплюка звітувати перед громадськістю по питаннях надходження коштів від пайової участі будівельних компаній в реконструкції доріг, скверів, дитячих та лікувальних закладів.
Ми надзвичайно стурбовані і е, вважаємо неприпустимим побиття людей, те, що сталося. І ми зараз розбираємося, роз, е, намагаємося розбиратися, хто дійсно в цьому винен, кому це потрібно, кому це вигідно, навіщо ця провокація робиться, чому люди від цього страждають. Але нам відомо, наскільки нам відомо, що кримінальна справа заведена е, по складу злочину пограбування.
Відносно тих подій, які мали місце на вулиці Єсеніна, тридцять, на даний час порушено ряд кримінальних проваджень за ознаками статті сто двадцять п'ять відносно побиття Євгена. Нами зараз порушено і розслідується кримінальне провадження за ознаками злочину сто вісімдесят шість, частина друга. Це пограбування. На даний час проводиться ряд слідчих дій по зазначеному кримінальному провадженню. Побили і забрали його особисті речі.
Потому что я высрал таких, как ты.
Для того, чтобы его опросить.
Воєнком, воєнком, будь ласка, зафіксовуйте, вручайте повістку.
Пройдите, пожалуйста, к этим сотрудникам милиции, сейчас вас опросят.
Послушайте, а там были такие другие ребята, которые были совершенно э, крепкие и наглые.
Так, а де в нас ще ж бажаючі піти?
Да? Там було чоловік шість.
В ліс побігли.